Відомо, хто покаже Євро двадцять двадцять чотири в Україні. УЄФА знову проігнорував Андрія Луніна, а два клуби У П Л серйозно посварились. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Новий випуск на ці та інші теми для вас вже готовий. А перед тим, як ми його розпочнемо, традиційно закликаємо перевірити підписку на наш канал та оформити її, якщо ви досі чомусь цього не зробили. Після фантастичного матчу у Лізі чемпіонів Андрієві Луніну та компанії час думати про внутрішній чемпіонат, адже у неділю відбудеться головний матч футбольної Європи. На Бернабеу зійдуться Реал та Барселона. Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером джі джі бет, який дарує крутий бонус для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Ну а напередодні у чемпіонаті України зіграли два перенесених матчі, все ж дограли багатостраждальний поєдинок Минай та Динамо. Кияни у цій грі вийшли вперед вже на п'ятій хвилині, всередині першого тайму зафіксували автогол Немчанінова. У другій половині гри команди обмінялись голами і завершили з рахунком три один на користь киян. Окрім того, у результативну нічию два два зіграли Олександрія та Минай. Закарпатська команда врятувалась на дев'яносто сьомій хвилині. Далі кілька слів скажемо про вчорашній неймовірний перформанс Андрія Луніна у Лізі чемпіонів. Детальніше про це матч дивіться за підказкою вгорі, а зараз поговоримо про визнання, яке знайшло Андрія вже після поєдинку. Українця включили до символічної збірної туру за версією порталу WhoScored. Нагадаємо, оцінка Луніна у матчі із Сіті склала дев'ять і п'ять. SofaScore оновила свої дані та присвоїла Андрію ще вищий бал дев'ять і сім. Наразі він є гравцем із найбільш високим матчевим рейтингом у нинішній кампанії ел че. До слова, друга оцінка в сезоні також за ним – це дев'ять і шість за поєдинок із Лейпцигом. Втім, знову відзначились в УЄФА, адже, на їх думку, краще за Луніна на стадії чвертьфіналів ел че зіграв Мануель Нойер. Він і зайняв місце у символічній збірній. На черзі у нас збірна України вікової категорії Ю дев'ятнадцять. Напередодні визначились суперники нашої команди на майбутньому чемпіонаті Європи. Цей турнір проходитиме з п'ятнадцятого до двадцять восьмого липня у Північній Ірландії. Прийматимуть участь вісім збірних. Команда України зустрінеться із господарями турніру, а також Норвегією та Італією. Матч відкриття відбудеться п'ятнадцятого травня, гратиме наша команда якраз з Ірландією. У іншій групі зіграють Данія, Туреччина, Франція та Іспанія. Із кожного квартету до півфіналів вийдуть по дві найкращих збірних. Також на турнірі відбудеться матч за п'яте місце, оскільки саме п'ять представників делегуватиме Європа на майбутній чемпіонат світу серед команд Ю двадцять.
Ну а на черзі у нас, скажімо так, доросле євро, адже напередодні стало відомо, хто транслюватиме усі матчі цього турніру в Україні. Поєдинки Євро двадцять двадцять чотири будуть показувати мегого та Суспільне. Усі матчі турніру будуть доступні за підпискою саме на платформі мегого. Окремі матчі покажуть і на Суспільному. Це поєдинок відкриття по одному матчу групового етапу на день, включно з матчами збірної України. У вільному доступі покажуть також половину матчів однієї восьмої, чвертьфінали, обидва півфінали та сам фінал. Також на Суспільному транслюватимуть усі матчі збірної України на стадії плей-офф, у разі якщо ми туди, звісно ж, потрапимо. Нагадаємо, сам турнір триватиме із чотирнадцятого червня до чотирнадцятого липня. Перемістимось до Іспанії, адже там надходять невтішні новини із Жирони. Затягується відновлення українського вінгера Віктора Циганкова. У суботу, двадцятого квітня, Жирона на своєму полі зіграє матч тридцять другого туру Ла Ліги проти Кадіса. Напередодні в середу каталонці провели чергове тренування в рамках підготовки до цього поєдинку, і в тренуванні не взяли участь одразу три футболісти – це Крістіан Стуані, Хуанпе та Віктор Циганков. За інформацією порталу Football Fantasy, найбільше занепокоєння у тренерського штабу Мічела та медицинського персоналу викликає саме стан українського вінгера. Зазначається, що протягом найближчих днів у Жироні визначать готовність кожного з вище згаданих гравців для участі у матчі з Кадісом. Тож, чи буде серед них український футболіст, дізнаємось дуже скоро. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску поговоримо про скандал, який доволі неочікувано розгорівся у чемпіонаті України. Адже після матчу ел ен зе та Вереса один із клубів вирішив доволі цікаво пожартувати у соціальних мережах. У матчі двадцять четвертого туру у пе ел ел ен зе на своєму полі мінімально переміг Верес, рахунок один нуль. Після цього поєдинку прес-служба господарів опублікувала відео, на якому їх півзахисник Владислав Наумець витягає огірок з банки фірми Верес і з'їдає його. Таким чином вони непрозоро натякнули на результат поєдинку. Втім, таку творчість піарників ел ен зе оцінили не усі, зокрема в коментарі під дописом у Інстаграм увірвався захисник Вереса Семен Вовченко та залишив там короткий допис. Ще приїдете у Рівне, клоуни. Цей коментар зібрав вже більш як півсотні вподобайок. Ставте лайк, якщо згадався Мілевський.
Подожди, еще в Минске, блядь, при- приедем, клоун.
Втім, помсти Вовченку та компанії доведеться чекати довго, адже цього сезону Верес та ел ен зе між собою більше не гратимуть. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця та це відео вам сподобалось, тисніть лайк, а також ще раз перевірте підписку на канал Футбол України. Скоро побачимось, до зустрічі!